По якості. Єдине, що вона була зразу, вона була 150 євро за тиждень і зразу на пляжі, ну, по суті, 20 метрів від моря десь. Тобто на Гозо нерухомість виходить дешевше, якщо брати.
А які ціни в Мальті?
Мгм. Ну, ми не відчули оту таку туристичну, тому що ми, по-перше, були не в
А там можна так знаходитись квартиру?
Квартира.
туристичний сезон, і ми, по-друге, були в такому районі, який є значно дешевше, ніж Слєма і ніж Сен-Джуліанс.
Ну, я був з вами в один час
Так?
Так.
приблизно, ну, так, посередині травня.
Ну, можливо, якщо порівняти, але тим не менше, може, після Європи для мене Malta, вона була така досить тиха, туристична.
Так, ну якраз питання по цінах, ну, як на мене, от, щодо якраз Гозо, реально воно в цінах таке, як Буджіба. Тобто, от, ще перевага Буджіба, цього містечка, що воно є дешеве. Тобто, якщо Валетта, Сліма і всі решта, вони є дорожчі, навіть той самий Маршафлок, що знаходиться на півдні, якби місто похоже на Марша.
Марсалфлок.
Так, ну, і назви похожі.
Угу.
І відповідно, то Буджіба є дешевше набагато. І ціни на Мальті, ну, не сказати, тут дешево, ну, дешево.
Як в Україні.
Так, це як в Україні, але воно якось приємніше. І тобто, насправді, їжа є навіть дешевше, можливо, ніж в Україні в деяких випадках. Тобто там далі буде тема їжі. В супермаркетах ціни десь такі самі, щось дешевше, щось дорожче. Ну, може навіть, ну, але й продукти, напевно, що якісніші.
Ну, просто продукти різні, просто різні продукти важко порівняти, ну, хіба що там хліба там.
Рівень життя мальтійців, він там який? Він гірший України, кращий?
Ну, от не знаю, насправді, як... Мені здається, що, це на мою думку, що непоганий рівень, вони не такі не є аж надто працьовиті. От. А от щодо думки того українця, якого ми зустріли, який там, він працює там 7 років, ну дуже довго працює. Він нам розказував, що мальтійці тупі, мальтійці ліниві, мальтійці не хочуть працювати, мальтійці зажралися, вони всі погано живуть.
Ну, це стандартна думка такого заробітчанина.
Ну і щось типу того. Ну насправді я би йому не вірив.
Це, до речі, можна почути з усіх українців, які переїжджають кудись в Європу до когось.
Він мого
Так.
Так думають всі українці сьогодні.
І не тільки в Європу.
Не знаю чому, ну.
Так, от якась така дивна тенденція. Ну от наскільки можна сказати по зарплаті цього мальтійця, ну цього українського мальтійця, то він працює, він особливо нічого не добився, він працює далі якимось, я так зрозумію, помічником та в ресторані, якимось офіціантом, або щось наближено до того.
Ми так розуміємо, що десь в ресторані, ну, десь в якійсь тій індустрії. Він так точно не хотів говорити.
І він в годину мав близько 7 євро, а зараз у нього трошки після вступу в Євросоюз опустилась ціна, зарплата, ну щось типу такого. Ну, відповідно, мені здається, що там насправді хороший рівень життя, але там дуже спокійно. Там, якби там, я навіть, там немає якогось бізнес-центру. Валета є теоретично якимось бізнес-центром, ну, але там немає бізнесу. Ну, тобто там якось взагалі не видно, щоб люди якісь такі дуже були запрацьовані чи заклопотані.
Ну, якщо порівнювати зі Львовом, то там люди живуть бідніше. Ну так, от якщо глянути навскидку, на мальтійців, я не говорю про українців, які туди приїжджають.
Бідніше, ніж у Львові?
Тобто як вони вдягаються, що вони там їдять, як вони живуть. Тобто у Львові люди дорожче живуть.
Ну, це по тому місту і так
Якщо порівняти, можливо, там з Маріуполем, то так.
У нас як близькі йдуть випендритись. Нормально.
Якщо порівняти з Туркою.
З Турцією?
Туркою.
А, з Туркою?
Сколі.
Ну, десь як Турція.
Ну, у Львові теж є люди, які працюють за 1500 гривень і живуть. То не можна казати, що мальтійці живуть бідніше, ніж львів'яни.
Ну так, але там люди не так люблять пафос, як у Львові.
Просто яка там різниця, навіть цікаво, ти заходиш в ресторан, там от власне там немає пафосу, але про це не
Ну, різні цінності.
Можливо.
можна сказати рівень життя, тому що заходиш,
Різні цінності.
Можливо.
наприклад, в якийсь ресторан, там є меню досить хороше, ціни
В багатьох країнах люди не женуться за євроремонтами, не женуться за
От.
дуже низькі, але
понтовими одягом.
Ну так, це в очі не кидається.
подивишся навколо пластмасові стільці, оці, які в нас в якихось там курах гриль є, та? Тобто немає оцих дорогих меблів, немає оцього якогось інтер'єру дуже дорогого. Там все дуже просто, навіть в ресторанах, в кафешках, там все дуже просто. Пластмасові стільці, пластмасові столики і все. Тобто там без пафосу все. А їжа смачна і ціни дешеві. Тобто це є, ну якби ціни порівняно з Європою.
Так, тобто, насправді, що по одягу, ну там, так, вони дуже якісь прості, тобто тяжко визначити їхній рівень життя. Ну, я думаю, що він є такий, він є низький, тобто, мені здається, навіть якщо вони живуть там бідніше, ніж деякі львів'яни, але вони не працюють так, як ті львів'яни працюють тут.
Так.
Тобто, ну, ті львів'яни, вони докладають зусиль, щоб так жити, а там мальтійці, вони живуть собі спокійно, можливо, мають менше, але... Тобто їм, мені здається, що в них нема такого, вони не ганяються за грошима. Тобто це не якийсь Нью-Йорк, це не є якась там така бізнес-центр. Там якось немає цього, мені здається, гроші і там заробити їх, це круто. Там якось можна просто, вони живуть і насолоджуються. От, це якраз до теми столярки і всього дверей, вікон і будь-чого в Мальті. Тобто воно дуже круте, особливо, якщо врахувати, що вся Malta з пісковика, і ці всі двері, вікна, вони дуже виділяються і, в принципі, задають такого лиця Мальті. Ну, насправді, тобто ручки, знову ж таки, ручки на дверях, щоб стукати, всі такі прикольні, але більше чомусь рибки. Тобто двері, вікна, ну, є такі старі балкончики, є, такі не дуже гарні, є красиві, відреставровані. Дуже багато маленьких таких пабів, кафешок, забігалові. Ну, от вона буквально такі на пару столиків, там 4 столика, 6 крісел. І вона відкрита там, і там сидять якісь такі враження, що там взагалі особливо ніколи немає людей. Там деколи заходять якісь друзі, але там сидить власник, сидить ще якась там, можливо, його помічниця, вони собі там тусуються, так і життя проходить.
Дідусь, який дуже привітний був. Перше думав, що він зараз почне щось там, ну, що його фотографуємо, але він потім помахав ручкою, посміхнувся без зуба так. Милий.
Як ви тут поліцію замічали патрулі?
Поліція. До речі, там поліції не є багато. Ну, тобто є вона, але її там нема так багато. Ну, припустимо, в Італії її більше. Там карабінери. От, це були, ми зустріли двері, в них стирчав ключ. Ми постукали туди, довго таки стукали, хотіли, щоб вони забрали ті ключі, але там і так ніхто не вийшов. І потім ми десь вертали через, напевно, через годину, а може більше тою самою дорогою, ті ключі так само стирчали.
Вони їх забрали.
Ну, я добавлю про злочинність, ти там почав, і зараз про ключі. Хазяїн, у якому ми знімали квартиру, він нам сказав, ви можете лишати двері відкриті. Тобто, ну, він нам дав ключі, сказав, ви можете не закривати. Тобто п'ятиповерховий будинок, з нами жили там на четвертому якісь чорні, знизу ще якісь мальтійці, ще, ну, тобто всі місцеві. Каже, тут ніхто в квартиру не заходить один до одного, тут такого немає. І коли ми вже, ну, йшли, він навіть не заходив, не перевіряв, чи все окей, просто сказав, залиште ключі, типу, де-небудь внизу, типу, поставте, я прийду візьму.
Ну, так само.
Тобто злочинність реально, як показує, всі один одного знають, ти в місті можеш прийти там байки на прокат, у нас не було грошей, ми тут живемо тако-то, тако, а, ну добре, він потім нам занесе гроші. Тобто, ну там все під чесне слово можна вирішувати.
Можна їхати туди.
Так,
Як маленьке як село, це класно.
так, це приємно.
Чесно слово.
Ну, у нас така сама ситуація, нас не перевіряли квартиру. Ну, тобто там довіряють. Це круто.
Волейболів не
О, це якраз ці балкончики. Ну, так, ці лоджії, балкончики, вони, ну, дуже круті, дуже подобаються. От, тепер, напевно, перетронемо тему їжі, вона там я не дуже її так. От, це моє улюблене місце. Це китайський такий кафе, напевно.
Ресторан.
Кафе-ресторан. Там було круто, там було дуже дешево. 5 євро коштувала така порція. Зараз. Ця порція. Вона така досить висока була. Такі дві, одні м'ясо було повністю там з овочами, другий рис, дві курячі там стегенця і ще якісь там закуски. Ну і там, в принципі, можна було міксувати. Там можна було брати їхню рисову лапшу, можна було брати курку замість м'яса. І реально за тих 5 євро, тобто, ну, так як Оля їсть небагато, то ми наїдались двоє. От, тобто там дуже круто, але мінус був єдиний, що ця штука, я не знаю, китайці вони або живуть за своїм часом, або що, вони відкриваються тільки 6 години. Можливо, в туристичний сезон вони довше працюють, але пам'ятаю, я раз з обіду чекав, поки вони нарешті відкриють.
От. Всякі такі магазинчики, магазинчиків дуже багато, тобто, я не знаю взагалі на що так багато магазинчиків на Мальті. Тобто продуктові магазинчики з однаковими цінами, їх дуже-дуже багато, дуже-дуже багато у них всякого просто харчування, що круто, що напевно ж ти заходиш, ну і так Malta свою продукцію не дуже виробляє, ти заходиш там на полицях, там Німеччина, Франція, і реально круті продукти з різних країн. Тобто продукти якісні за рахунок цього, і в принципі цікаво куштувати, їсти. Це в Маршафлоці, це потім я розкажу про це містечко, на півдні країни, рибацьке, тобто, відповідно, якщо говорити про харчування на Мальті, то вони дуже мало вживають м'яса. Переважно це є овочі і риба. Ну, відповідно, риба. Риба там крута, риба не є аж дуже дорога, не є дуже дешева. Ми купляли в магазині, щоб приготувати, я б не сказав, що вона дуже дешева була.
Ні, риба свіжа дуже дорога там, щоб купити.
Але національне блюдо кролик в картоплі.
Ну, ми його не їли.
Так, але от ми його, до речі, не пробували, можливо, ти пробував.
Ні, я не пробую, я такого м'яса не їв просто. Але я бачив, тобто цих кроликів продавали розпотрошених, ну як типу без шкіри, просто там були місця, де продавали.
На зайця похоже? На цього.
Типу сирих?
На миш похоже.
На кота.
Наскільки я, ну, я чув відгуки, тобто він нічим там не відрізняється, ну, він не є якийсь такий дуже особливий, не є дуже крутий, він є дуже дорогий. І, ну, насправді, тобто, напевно, не є там, якщо поїдеш на Мальту, особливо там перше завдання його скуштувати. Так говорять, це як щось таке між нашим диким і таким звичайним кроликом.
Зайцем і кроликом.
Щось таке посередині і нічого особливого. Ну, круто приготовлено, але не більше. Ось, це їжа. Оця тарілка, велетенська на двох порція, з вином, з картоплею, там ще окремо півлітра вина. Вона коштувала 18 євро. Тобто, в принципі, це не є дорого, якщо рахувати, що це там мідії, креветки, все свіже, тобі принесли. Ну і, в принципі, ми двоє дуже-дуже наїлися, це вже навіть з урахуванням того, що Оля нормально їла. От, це кафешки, їх дуже багато. От, це одна з кафешок на березі моря, на самій набережній.
Та це на набережній була.
І оце, тобто, обійшлось там в 4 євро, близько 4 євро. Тобто, переважно кава, капучино, чай близько євро коштує, чуть менше, чуть більше, ну, але приблизно євро. Ну і десерт також це були там трошки євро, там євро 50.
Та видно, що столик такий зачоганий, але власне, але ціни хороші і.
Хоча збоку був Макдональдс і теж популярний. В принципі, довічний. Вон це компот мандарина у супермаркеті, ну, напевно. Ну і знову ж таки китайський ресторан. Але вони всі закриті. Чомусь.
Щодо випивки?
Прошу?
Щодо випивки, що ти пробував?
А, до випивки. А, ну у них є національний цей напій кіні.
Ну, ми його купили, зробили два ковтка і залишили в холодильнику. Він готується з таких кислих апельсинів їхніх і додається там куча всяких приправ, які там є там під страшним секретом, щоб приготувати їхній супер напій.
Трава якась.
Ну, не знаю, чи він супер. Якщо ви бачили якісь поменші такі баночки, чи 0,5, там 0,2, якісь 0,3 маленькі баночки, то спершу їх купіть. Бо вони щось не особливо
Плюс там ром національний, там ром готують на острові.
Ну, насправді ми з алкоголю вино пробували, в них вина є досить багато, ну, не є дороге.
Просто в всіх магазинах є
Та, ми рому не брали.
Купили лікер, ну, тобто у них алкоголь дешевший, ніж в нас, якісь такі іменно там лікери, віскі. От, але ми, в принципі, його також там залишили, а потім, ну, нас не пропустили, відповідно, на літак. А, і ще в них є така особливість, це їхні оці всякі такі перепічки.
Та, це типу нашої чудо-печі, але там на кожному кроці їх дуже багато і, як на мене, може, нам попалась, вона дуже несмачна, дуже жирна, така жир просто. Ну, може, так попалася, але її так багато, такі всі душевні продавці хороші, але ну, воно як смажене, ну, не смачно.
Таж. Ну, дешеве, тобто воно коштує там близько євро.
Але та, воно дуже дешеве, воно там від євро 50 можна купити собі таку якусь штукенцію з якимось там начинням.
Але ми реально купили. Та, але ми його купили, воно попало, що я, що Оля взяли якесь таке несмачне, що ми більше просто не могли на то дивитися. Ну, можливо, там воно є смачне, можливо, треба спробувати. Але ми цього більше не робили.